Друзі, усім привіт! Вийшов я сьогодні на риболовлю. Сьогодні хочу спробувати піймати в ось такому гарному місці. Спробувати піймати щучку окунця. Сьогодні в мене з собою два комплекти є. Зараз я вам їх покажу. У нас на дворі вже конкретно похолодало, вже мороз. Зараз у нас мороз мінус 4. Коло берега все замерзло. Я думаю, вам видно лід. Ну, ще я вам його і покажу сьогодні. Сьогодні ми з вами будемо рибалити спінінгом Азура Олівія 60 до 3,5 грамчиків. На неї стоїть в мене тисячна така котушечка, сафінка. От тонесенький шнурочок. Поставив я вже сюди 1 грам грузик і 1 дюйм твістерочок ось такий. Це Angry Spin від Crazy Fish. Хочу спробувати на нього. От. А щучку будемо пробувати сьогодні з вами ловити ми на силіконові приманки торгової марки Віст. У мене ось їх є ціла купа. І ще ось у мене є дві коробки тут фетики, всякі ріпери є. От. Для початку я хочу спробувати на щось невеличке таке. І давайте з вами поставимо ось X-Віст є, отакий білий колір гарний. Мені тут було вже вдома трохи скучно. Я вже знарядив його на офсетному гачку. У нас така похмура погода, тому я думаю, білий колір і ось такий яскравий зелений, такий класнючий колір. Думаю, сьогодні повинні спокусити нашу з вами щуку. Мені здається, зараз холодно, тому воно на великі приманки не буде так гарно реагувати, як на ось такі маленькі. Зараз ставимо грузик. Тут я зазвичай ловлю 5 грамчиків, але я думаю, ми поставимо з вами 7 грамів ось такого лінивця. Він буде і краще летіти в нас, і зависати буде, як 5 грамів. Ставимо грузик, потім силікон. О, це роблю так я зазвичай. От. І ось такий монтаж у нас з вами виходить. Силочка на силіконові приманки торгової марки Віст буде в описі під відео. Так що переходьте, купуйте, кому треба.
Закриваємо нашого баканчика. І для початку хочу спробувати з нано спінінга, так сказати, вдоль бережка прокидати. А потім вже будемо і щучку перевіряти. Робимо перший закид. Взагалі тако недалеко до камишика. І робимо проводочку. У мене сьогодні з собою є 2,2 X-Twist, 2,8, 3,6. Так що сьогодні будемо експериментувати. Різні кольори в мене є робочі. Водичка у нас вже мутна. Я поставив темну приманку. Не знаю, буде на неї якась рибка відгукуватися чи ні. Якраз це і перевіримо. На першому закиді клювань немає, але бачите, дуже багато трави, що навіть на 1 грам чіпляється вона. Другий закид. Цікаво, другий закид нам принесе рибку чи ні. Я на м'якому дні трав'янистому бачу на цьому спінінгу, як 1 грам падає на дно. І ще хтось мені дзвони. Прокидав і все одним грамчиком, клювань не було взагалі. Взяв X-Game, ось тільки закинув, впала приманка на дно і була клювака тільки що. На біленький 2,8. І чомусь не засіклась, цікаво. Покльовка така гарна прям була. Ударчик гарненький був. Зараз ще спробуємо. Те саме місце закинув. Може добере. Мабуть, окунець. Що також була тільки що покльовка.
Диви, знову. Це, мабуть, окунчик. Невеличкий б'є. Мабуть, окунець потрібно спробувати на 2,2 дюйми. Може, на нього він і візьме. Не пам'ятаю, казав вам чи не казав. Шнурочок я запшикав силікончиком, щоб не обмерзав. Бо у нас мінус 4 зараз на вулиці. Ці більше не хоче. Мабуть, приїлась йому приманочка і більше не хоче в неї тикати. Зараз кинемо в іншому напрямку. Спробуємо ще раз. Окунець і є, бачите, але він дуже пасивний, не хоче клювати. О, є, підсів, підсів. Нарешті. Нарешті. О, ось такий. Спортивний окунець. Грамчиків. О, який красень, дивіться. Такий о, пузатий, пузатий прям. Перший пішов на дюймового енгріспіна. Зараз трохи. Мабуть, я його маю вбити сьогодні, цього окунця. Давай. Зараз я ще трохи покидаю на дюймову приманочку, а потім вже перейду на щучку.
Є. Кинув в інше місце, дивіться. І прям біля кладки така прям гарненька клювака була. А, це щучка, йо-моє, друзі, дивіться. Яка щука здорова, йо-моє. Ого. Я, мабуть, щук таких не ловив. Йо-моє. Ух, диви-ка. Жабка. Воблер 130, реально. Дивіться, яка крошка. Давай, тікай. І бачите, клюнула на дюймового енгріспіна. Ось такий зробив закид. Наскільки це можливо 1 граму. І вона клюнула прямо вже біля кладки. Вже друга риба з цієї кладки. О, клювака знову була гарна. Знову була гарна клювака. Можливо, щучка невеличка. Або окунець. Ну-ка, ще разок кинемо. Так завжди, як тільки хочеш десь перейти на інше місце, або взяти, покидати іншу приманку, інший спінінг, починаються клюваки. Зараз хочу змінити трохи колір, тому що на білий була ще в мене одна клювака і нічого більше не було, і не засіклось. Не знаю чому. Хочу спробувати зараз на ось такий зелений яскравий колір. Ось такий прям взагалі кислота прям така зелена. Класнючий колір. Класнючий. Зараз ми покладемо біленького обратно в пачку. Такс. Треба буде ці коробочки внутрі повикидати, буде набагато менше місця займати. Так, беремо нашу пружиночку. У мене 14 мм ось така. І вкручуємо. Я завжди користуюся такими пружинками.
От, воно і силікон не так риба розбиває. О, не розриває тут в цьому місці. Ось так виходить. Зараз ставимо офсетний гачок. У мене це азуровський 2/0. Чи просто двоєчка, не пам'ятаю. Наче 2/0. І ось тако приміряємо і пробиваємо. Ось так виходить. Ось так. У нас тут дуже багато трави, тому ми ще беремо і ховаємо жало гачка трохи так в приманочку. От. Вішаємо на лінивця і будемо зараз пробувати. Кинемо ще на цьому місці декілька разів цим зелененьким кольором і перейдемо на інше місце. Є. З третього разу добрав уже. Та ще такий непоганий окунчик. Ух, дивіться, який красень. Опа, на олівії так його піднімемо. Дивіться, який красунчик. Тихо, тихо. Дивіться, який красунчик. Ось такий. Грамчики вже 100 плюс, 120, мабуть. Гарненький, гарненький окунець. Ой, яка краса, дивіться, який гарненький. Давай, випускаємо його швиденько. Мабуть, там він не один стоїть. Треба ще туди закидувати. І бігом-бігом ловить. Поки він там є. Поки стайка його не втекла. Прям така гарненька клювака була. Якийсь зацепчик був. Дивіться, який красень до мене прибіг. Тебе як звати? Дивіться, яка гарна кицька. Диви, яка красуня. Така мордочка коричнева з вушками. Чекай, зараз спробую піймати тобі окунця дам.
Є, нарешті. Нарешті окунець. Киця буде накормлена. Дивиться, дивіться вже як дивиться. Опана. Оковтнув, блін, нашого ангріспіна. Конкретно це окунець. Дивіться, аж он в шахті прям. Оп, відчепили. Будеш рибку? Ану. На. Ого, вже дивіться, гризе за голову. Капець. Оце кицька. Жорстка. Ото вона хрумтить окунем. Голодна, мабуть. Мабуть, зголодніла кицька. Рибаків нема, ніхто й не корме. Прям тут їсть цього окуня. Біля мене. І не боїться, що я його заберу чи ще щось. Дивіться, як топче. Якась кицька трохи не гурман. Окуня з'їла, дивіться, а ікру залишила від нього. Якась цікава. Ікру не хоче їсти чомусь. Експериментую я з різними приманками. Зараз поставив фетіка от віста 3,3 дюйми. Колір лох. Зараз на нього пробую. Я зазвичай, коли вже, ну так холодно, прям мороз вже. Є, є, є. Зазвичай, коли так холодно мороз, я щуку ловив на фіолет, дивіться. А це взяла на фетіка, якось трохи промерзла. І така гарна ще щука, дивіться, кілограмова. Ух, дивіться, як підкладочку пішла. Таку навіть і з'їсти даже можна. А кицька вже дивиться, дивиться. Ось така прям непогана. А, пальці розрізав, щучка клюнула. Але трохи якось неправильно. Дивіться, фетік від віста, наче восьмий колір лох. Дивіться. Спрацював, спрацював.
Так, якось за цю вчепилась. Ну, нема тут кілограма в неї, але, друзі, гарна щука. Зараз раді цікавості. У мене є ваги, рулетка. Хочу, звісно, що це все заміряти. Так, ваги, рулетка. Так, давайте її зважимо. Цю щучку. Так, все. Де тут підчепи, так ось. І 855 грамів. Нормальна така щучка під кіло. Трохи вона закровила. Зараз руки витрим. Ось така гарнюня. А ну. Зараз ще й заміряємо її. Раді. Так, тікай, кицька, це не тобі. Диви, яка нагла. Так, ось сантиметри. Так, від голови. Так, ану тихо. Диви, яка. Так, тікай, тікай звідси. Ти вже окуня з'їла, хватить з тебе. Та тікай, це не тобі. Диви, яка нагла. Так, від голови до хвоста 44 сантиметри. Мабуть, це не залікова щука, тому ми її відпустимо, хай живе. Ось така з ікоркою, таке прям пузіко в неї гарненьке. Давай. Все, втекла. Пока-пока. Є, друзі, перша щучка. Точніше, не перша, вже друга, але перша така непогана, маю на увазі щучка. Фетік X-Віст від Віста спрацював 3,3 дюйма. Ось такий. Поставив я його на прохідний монтаж. 5 грамчиків. Ось, класний колір у Віста. Це лох. Восьмий, наче колір, якщо я не помиляюся. І з першого закиду фетіка, бачите, бахнула щукенція. Гарненька така. Гарненька. Суперова риболовля, вже мені це вже сподобалось.
Підібрав все-таки приманку, мабуть, на яку вона захотіла клюнуть. Бо до цього я кидав і білу, і зелену, взагалі нічого. А ось встановив фетіка, перший закид, бачите, і втулила. Гарненька така, гарненька щучка. Можна рахувати, що вже риболовля у нас з вами вдалась. Ну що, буду вже збиратися додому. Риба щось взагалі закрила рота. Навіть окунець мілкий не хоче клювати під берегом на мілкі приманки. О, щучка теж замовкла. Ну, я вважаю, ми з вами і так сьогодні вже прям непогано піймали рибки. Навіть нам попалась одна залікова щука, ну майже залікова, на 800, не пам'ятаю, скільки там грамів. От, риболовлею сьогоднішньою я задоволений. Так що, все супер. Ссылка на силіконові приманки Віз буде в описі під відео, так що переходьте собі, замовляйте, кому треба. Оце, я збираюсь додому, всім пока.